Юний Паваротті, так вокальна Україна уже зараз називає черкащанина Владислава Федоряку. У свої дванадцять він став музичним відкриттям року. Вихованець місцевої дитячої школи мистецтв вразив своїм голосом всю країну. Він підкорив одразу два престижних конкурси – «Червона рута» та «Соловейко України». Вікторія Хамаза продовжить.
Якся уздріли, якся уздріли.
Дитяча самовіддача та доросле виконання – цим Владислав Федоряка підкорив наймасштабніший фестиваль України «Червона рута». Потому ще приголомшив журі конкурсу «Соловейко України». Там теж став першим. Любов до музики Владиславу змалку прищепила мама. Його талант, каже, помітила відразу.
Де на кухню до сніданку, він співає, чи поснідавши, він теж виходить, співає, чи навіть заходить до ванної кімнати, але він співає. Я навіть іноді бува вибачаюся перед сусідами, бо якщо Владислав вдома, <laughs> то всі це чують.
Я без взгляда твоего, как птица без крыла, птица без крыла.
У свої дванадцять Владислав уже вісім років як на сцені. Попри юний вік, Влад працює за дорослим графіком. Дві репетиції на день і так шість разів на тиждень, бо мріє про велику сцену.
Важко. Е, втомлююсь, уроки. Е, буває, що вже десь так у вісім годин учу. За кулісами переживання, а на сцені спочатку переживання, а потім, як вже співаєш другий куплет, е, то вже якась радість.
Про обдарованість Влада говорить і директорка музичної школи. Почувши його вперше, жінка повернулася до викладацької роботи. Каже, такі таланти трапляються вкрай рідко.
Він мені і як і син, і як і друг. Мені навіть не потрібно щось йому говорити, я тільки подивилася якимсь поглядом на нього, він вже розуміє, що я від нього хочу. І е, таких дітей талановитих насправді е, дуже мало.
Владислав уже має понад сотню різноманітних нагород. Та найголовніше, каже хлопець, попереду.
Стати народним артистом України.
Нині черкаський Паваротті не полишає репетицій. Восени готується дивувати всіх новою вокальною програмою. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.